Що солом'яний павук оберігав житло та родину і вважався гармонізатором простору. В основі кожного павука ми бачимо таку маленьку пірамідну.
Українські традиції об'єднують. Наприкінці грудня спільнота «Українські Здибанки в Ізраїлі» провела в Тель-Авіві автентичну різдвяну майстерку. В Українському культурному центрі учасники плели різдвяного павука – символ гармонії та затишку. Такі солом'яні павуки здавна прикрашали оселю на Різдво і приносили добробут та злагоду родині. Павук має радувати око до завершення різдвяних свят, а потім його дбайливо зберігають до наступного року в деяких родинах або ж спалюють. Павука виготовляють із житньої або пшеничної соломи, адже ці матеріали уособлюють родючість і зв'язок із природою. Спеціально для грудневої майстерки в Тель-Авіві здибанки ще влітку закупили жито із Національного музею архітектури і побуту України, вирощене за традиціями та з українським духом. Здибанкарі та здибанкарки в Ізраїлі напередодні свят долучились до поширення стародавньої української традиції, яка сьогодні переживає відродження не лише в Україні, а й по всьому світу. Це стало символом єдності нашого народу, незалежно від того, де ми знаходимось. Майстерка створення різдвяного павука завершила насичений здибанський рік. дві тисячі двадцять п'ятий обіцяємо зробити не менш цікавим, ще більше наповнити його українською культурою і традиціями. І ви нам можете допомогти у цьому. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, коментуйте та поширюйте це відео, щоб українського контенту у всьому світі ставало більше. Тримаймося купочки!